Це ми з дідом на прогулянці. Десь побіг. Ой, птички поють. Сонце світить. Красота. Чого його дома сидіти? Можна сходитися і прогулятися, да, дід? Що ти мені скажеш? Що скажеш? У мене голос пропав. Ужас який. <clears throat> Так. Та щось це таке, не можу я нічого говорити. Ой, рятуйте. Сонце вже вийшло на ялинки, які воно красиві. Освітило їх, да? А, як гарно. Дивись, скільки шишок там висить. Шишок. Ух, такий повітря таке прохолодне. Так гарно, га. Надо ж така красота. Це такий магазин гарний. Ось яка тут клубничка, лохина. Тут усе є. Воно який ще жовтий. Ой, красота яка. Ну, клубничка, ну не знаю, яка вона на смак. Ну, красива. Ну, красива, да. Геть і кавуни є. Усе тут є. А винограду який. О, да. Красота. Таку красоту ще я не бачила. Це ви вдома таке робите?
Так, вдома. Ну, я і на заказ виробляю тортики. Якщо хочете, я вам візиточку свою дам.
Так, я хочу попробувати.
Ви попробуйте, я вам просто совітую, як от на мене, це також смачне.
Да. Ага.
Ось шоколадний бісквіт, вишенька домашня і вершковий крем.
Ага.
Ну, це з лимоном, це взагалі пушка. Якщо, ну.
Да, я візьму з лимоном і оту ось.
І це а це ось, дивіться, крем-брюле теж, ну, це таке, знаєте, хто любить арахіс.
О. Да.
Як типа снікерса, так.
Да, брать, так, дід, беремо на пробу.
Які ви хочете?
Вони по 50 гривень, да?
По 50, так.
Та, мабуть, усі прийдеться брати.
Всі три смаки.
Да, давайте.
Ну, добре.
Давайте.
Та, дід, вже хату видно воно там. Ой, скоро будемо додому, їдемо ми з дідом, весело так нам. <laughs> Така дорога хороша. Трошки трясе, звісно. Ну, сонце світить вже високо. От ми нагулялися, яка красота. Ну, ніби й прохолодно, ніби й хорошо, да, дід? Ідемо. Зато бачили свіжу полуницю, таку червону, красиву. Ось я її покажу, пізніше побачите. О, ціна яка на неї.
Бач, яка пшеничка поганенька.
А тут ось дід розказує, що пшеничка поганенька. Звісно, що поганенька.
Нема. Не
Ай, ужас який, а. У суху землю сиділа вона в сухій землі. А ось і снігів немає. І снігів нема чому й розставати уже. Хіба що дощі може. Ну, дощів надо багато. Ну, що ми дочекаємося, то ще неізвісно. Так, хату видно? Видно. Видно, ще трошки ми будемо вдома. Понакуплювали, ну понакуплювали, вже стільки грошей мали. Тепер вже не хотітиметься нікуди йти. <laughs> Бо нема з чим. Да, дід? Будемо чекати, коли нам допомогу від держави якусь дадуть там. Вони називають її пенсію, ще якось там субсидії. Ох, так дають, аж трусяться. <laughs> Дають, дід, дають. Так що ми вже все потратили, все. Ну, зато накупляли, що тільки хотіли.
Та не беру.
А дід, зараз побачимо. Зараз побачимо, що ж він там несе. Та ну, це масло.
Ворона.
Це дуже хороше масло я взяла.
Ого.
Оце. А то ж обіщала я тобі, що масляна в нас.
Маслениця. Де?
Оце цілий пакет. Тут більше кілограма, навірно. Ну да, більше там. Ще й вони й по акції були. Так що, дід, у нас буде справжня масляна.
Ага.
Сьогодні я тобі готую масляну вечерю.
Готуй.
А решта ділимося все порівну, це все моє. Та от ви розв'яжи.
Оце, що ти розв'язуєш, це все моє.
Це потом.
Коли це потім, давай ось сюди, бо ти десь занишпориш і потім, ну, зараз трохи підождемо, бо дід руки померзли, не може він відкрити нормально.
Та руки не замерзли. Ну.
А що, крюки?
Да, руки вже крюки.
Руки вже крюки. Ну давай, давай, це все моє.
Що ти да? На.
Оце оте перше. Ой, яке хороше.
Оце друге.
Десерт другий, лимонний десерт. Так, це пробники.
Це третє.
Це третій десерт. Ну, не знаю, тут ділитися з дідом.
Буде.
З дідом тут нема що ділити. Як це буде?
Як це нема?
Тобі там є що.
А тобі нема. Ти мене бідна.
Так, то мені теж. То мені теж, то мандаринки такі. Оце, це мені точно, бо це я купляла цього. Як воно називається? Білок рослинний купляла. Це я його буду їсти помаленьку з цибулькою. Так, морковку на стіл не виложуй, положи її там коло дверей. Морковки купила. А це, ого, який кусок.
Да.
Гарненький кусочок. Це він не ділиться, дід.
Конечно, да.
Ніяк не ділиться.
Да.
Оці млинці то діляться, а цей сир не ділиться він. А це що? А, це маленький, маленький кусочок ковбаси.
Та що не теж не ділиться.
Це такий хороший, він не ділиться, да. Це що називається? Шинка філейна.
Філейна.
Ну це не ділиться. А це все дідові така. Оцього дві штуки отакої часникової, то все дідові. Я брати не буду.
Так, все, баба.
Да.
Це твої вещи.
Ні, дід, ти не вгадав. Тут що написано?
А я там що, читав чи що?
Винний колір. І як він може бути мій? Він похожий на мій. Ну, на мій похожий, я подивися на мій. Як воно червоне, а я яка? Я теж червона чи що?
А що це воно таке взагалі?
Ага. Ну, то не треба розказувати, то значить не мені.
А чи кому?
Оце мені ось його. Оце да. О, де він тут колір ось?
Це тобі.
Де ж він той колір? Ага, ось. О, це мій. Це я така, це точно мій. Дід, ну ти не якось неправильно все розпечатуєш.
Що все, нема вже нічого, що ти хочеш.
Ну, не треба, бо це на кінець було. Це хороша штука для сухої шкіри, а це теж по акції.
А то для жирної.
Ох, дід.
Давай далі.
Що, нема в мене.
Як це немає? Давай. Давай, бо це ще не все.
Ти я не поняв, ти по сметану ходила чи по це?
По що треба, по те й ходила, та тобі й понімать не треба так сильно. Так, полуничне задоволення, це я собі взяла. Бо мені захотілося полуниці, як я побачила. А це собі теж.
А це що?
Це дуже смачне, дуже дієтичне. Тут написано з в'яленими томатами та базиліком. Пісний продукт. Поняв? Це те, що я хотіла його, ну не скрізь його візьмеш. Це добре, я що до АТБ попала. То вже купляла, купляла.
Та я так і поняв.
Купляла, купляла.
Борщ купив.
Ти щось таке даєш. Ну це да, попробувати.
Що вона купила, та й даю.
О, а це цикорій. І тут 90 грам, нема 100.
А це що за хліб?
Це моє, бо я ж хліба не їм вже з липня місяці, я ніякого хліба не їм, ні булочних ізделій. Оце можу оце отакі го сухарики поїсти. Ну, взяти. А то іноді, та вони рідко бувають у мене, то я все без хліба привикла вже їсти.
Це до борща.
Так, це да. А це усього, то це вже ділитися зі мною не будеш. Це тобі такі десерти взяла. Понятно? Два десерти тобі. О, а це, звісно, кому. Ти знаєш, кому це?
Не.
Це мені.
Та тобі тобі.
Да.
І це тобі.
Да. Ні, ну це тут хоч і написано, що розумний вибір. Да, пишуть розумний вибір. Ну він зовсім не розумний, і це дідові до млинців буде. Тут хоч і 20% написано, ну це не непонятно, що воно таке.
Понятно.
Це я собі взяла. Це із твердих сортів порід. А то тобі, да, можеш не розглядати його так сильно, під мікроскоп прямо розглядаєш. Це тобі.
Що то воно таке?
Ти хотів сир плавлений, щоб хліб мазати.
Та то стільки ж там його.
Ну, такий був.
Понятно.
Стільки там його. А тобі якби ковтнувся зразу. Потрошки треба. Ну, а це, звісно, це, це для мене.
На, це тобі одні.
І це.
А це мені одні.
То, да, поділимося, бо два штуки, це можемо поділитися даже.
Все, нема.
Все.
Все.
Ти думаєш?
Це я бачу, думаю.
Ну, все то й все. Ну, тут, звісно, ще пакетик із цього, з аптечний, да? Ну, він такий маленький, вроді кажеться, ну тут 500 гривень у ньому. Хоч він і маленький, ну, те, що треба, все одно не купила. Бо треба було купляти ще й десерти якісь. Бо без десертів Ну все. Ну все, більше не хотітиметься, дід.
Кому що ж не
До 8 березня мені нічого не хотітиметься.
Тобі після восьмої.
<laughs> Бо все, на всі гроші прогулялися ми. Так хорошо, як є з нашого погулять.
Ага, ну
Пішли, а там ціни, звісно, те, що раніше брала, то вже воно у два, ну, наче, якщо 200 гривень тоді в м'ясному виходило, то зараз 400 з чимось. Те саме, що я раніше купляла. Так що відчутне подорожчання. Наш ти руками трогаєш?
Щоб воно стояло.
То щоб його видно було, бачиш, яке красиве. Оце. Так що всім смачного і нам також. Щас що то попробуємо, посмакуємо та й будемо топити в хаті. Сонце світить таке, весна на порозі. Перезимували. Ще діждатися нашого, те, що ми завжди чекали, довго чекаємо, щоб ми на кінець то все діждалися миру і спокою. Ой, та всім доброго дня. Дякуємо за увагу.